І вітаю, друзі, вас у себе на каналі Садочок Мрії Надії. Сьогодні я хочу зняти відео про свої ялівці. Тому як сьогодні всього лиш середина серпня і погодні умови ще не дозволяють їх висаджувати, але дехто буде висаджувати, я впевнена, для новачків. Я також новачок, тому я дізнавалась багато інформації. У мене в цьому році три горизонтальних ялівця, ось, і п'ять вертикальних Blue Arrow. От, тому е, і ще кипарисовик Булівард. Тому у мене на висадку дев'ять рослин хвойних. Ось. Е, тому е, я хочу зняти це відео. Е, хто перший новачок, щоб знати, коли саджати, тому що, можливо, коли я вже буду саджати, вже всі посадять, а інформації я дізналась багато дуже корисної. От, чому ялівці краще висаджувати восени? Тому що вони тоді краще приживаються. Температура повинна не перевищувати денна двадцяти градусів. Я подивилася, серпень буде ще жаркий, навіть іноді до тридцяти градусів. Ось. А вересень я буду дивитися по погоді. Якщо вересень, якщо осінь буде дуже-дуже-дуже тепла, така як в тому році, можливо, це буде і середина вересня. Тому я буду дивитися по погоді, щоб була погода не вище двадцяти градусів денна, і, е, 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 і щоб було, е, так скажемо, якийсь вологий тиждень чи хоча б пару деньків. Ось. Тому, що, по-перше, наприклад, якщо ми рослинку ще перевалюємо і не розправляємо коріння, тому вона ще якось переживе там, ну, більшу жару, да, вона помучається, але навіщо це робити, якщо можна просто потримати в горщику і пересадити пізніше. Наприклад, оці ялівці Blue Arrow, я вже знімала відео, як я один, були півтора літрові горщики, я купила трилітровий, я зрозуміла, що їх прийдеться мені перевалити, бо до висадки ще дуже довго. Ось, тому це тут буде, я прикріплю відео, як я пересаджувала. Там доволі було сплутане коріння, його треба розправити обов'язково, якщо це з розплідника рослина, а не ваша, яку ви поступово перевалювали. Вам прийдеться розправити гарно коріння, забрати від шийки добрива і е, І так саджати. Тому рослинка це дуже добре, ну так скажемо, відчуває. Якщо буде сонячно і спекотно, то це взагалі буде тяжко рослинці. Тому ці рослинки я буду тільки вже перевалювати. А ось ці горизонтальні ялівці, я не знаю, як там коренева система. От, тому я буду дивитися і розправляти, і дивитися цю кореневу систему цих ялівців, тому мені потрібно буде дивитися. Ось ялівці. Більшість ялівців, ну все, що я читала, що я дізнавалась про свої ялівці, можливо, якісь інші сорти, ну цих два в мене незнайомця. Ось цей, так ми не дізналися, зелений з салатовими кінчиками. Ну, цей, там у мене є деякі, ну, деякі схожі, деякі назви, голубий, ну, а це блючіп. Ось вони в основному всі ялівці, ну, ці, що я буду саджати, це так, це точно, що я узнавала, так що ви цікавтеся, якщо у вас є назви, обов'язково по своїм ялівцям. Ну, те, що я прочитала про ці ялівці, Blue Arrow, от, Blue Chip, вони люблять сонечко і не люблять замокання. Тому в кого низинка і замокання, можливо підібрати вологолюбні рослини, вічнозелені можна, або ж треба тоді робити дренаж. Мені цього робити не потрібно. У мене суглинок, я на горбочку, я саме чого і дуже вдячна, що мені підсказали за ці ялівці, тому що в мене посухостійкий садочок, сонячний садочок, ось і мені ялівці саме підходять. Коли я буду саджати, обов'язково треба, ну, про коріння вже сказала, що розправити, якщо це з розплідника, це обов'язково. Посадкову яму, якщо у вас є личинка хруща, оця вже таблетка, що я давала на початку весни, вони даються на початку весни, отакі круглі таблеточки, це вже не годяться, це на початок весни. Тому що саме коли дуже волого, вони гарно в землі вологій, так скажемо, розчиняються і захищають цілий рік, і покривають ще навкруги себе площу. Тому на ці три місяці все одно мені захистити рослинки потрібно, тому що ось я полола полуничку і вже підлізають маленькі хрущики, і якщо рослинки молоденькі, вони можуть під'їдати коріння. Тому що я буду робити? Коли я буду висаджувати, так я робила з розсадою, мене не одну розсаду не під'їв хрущ. Це жидкі, Любий, так скажемо, від хрущів, те, що розтворюємо в, ну, тут на десять літрів, ну, пишеться там, яка кількість. І я завжди за день до висадки проливаю такі рослинки в горщику, щоб коріння напиталось не саме в землі, а саме в горщику. Тоді коріння гарно напитає цією, цією труйкою, а не десь по землі розійдеться. І тоді хрущ уже не буде, так скажемо, чіпати цю рослинку. Далі, добрива. Добрива я давала в ці горщики, ці, що ось я висаджувала Blue Arrow, пролонгованої дії. Тому я буду перевалювати, я вже не буду давати. В ці ялівці я подивлюся, але це потрібно осіннє добриво, тому що є весняне добриво, є осіннє добриво. Ну, є таке, можливо, і, ну, якесь більш-менш нейтральне, але, ну, осіннє найбільше нам підійде, тому що там багато магнію, кальцію, що потрібно рослинці, а мало азоту. Азоту нам потрібен восени. Весняні добрива, вони більш йдуть азотні. Ну, я додавала таке добриво, яке все всьому є, таке воно, так скажімо, у мене є таке добриво, що можна додати і восени, і навесні. Але є спеціальні добрива осінні і весняні. Це, звичайно, краще. І є для хвойних, але також треба подивитися, щоб це було осіннє добриво. Тому що до хвойних, якщо ви візьмете там багато азоту і ви посипете осінню, це погано. Ось, тому так. От, і що я буду робити? Робити просто звичайну яму, я нічого не буду додавати, мене, тому що в мене немає наразі ні компоста, нічого. Тут саме от вони всаджені в дуже гарну землю. Тут торф змішаний з моєю землею, з пісочком, добрива. Тут уже, так скажемо, все заправлено. Ось, а ось ці ялівці я подивлюся по тому, як вони будуть. Можливо, я дам рідке добриво, просто пролью потім, у мене є рідке добриво. Ось, скоріш за все, так і буде. От. І обов'язково якимсь антихрущем, любим, я ж кажу, за десь день пролити в горщиках. Ну, можливо, потім при поливі, ну, і ще лійкою пролити. Ну, не знаю, ну, мені достатньо того, що я проливаю в горщиках рослини, які я висаджую на так скажемо, постійне місце. От, і ще чому я не переживаю, тому що я їх буду саджати біля тих кущів, в які я заложила навесні оці таблетки. Вони діють рік і покривають там нормальну площу. Та, тому для ялівця це також буде захист. От, для ялівців цих це також буде захист, бо я їх буду саджати біля тих кущів. Ось, а вже в, навесні я обов'язково на кущі я вже не буду закладати, тому що доволі дорогі ці таблетки, я вам скажу. На кущі я вже не буду закладати, а на ялівці навесні обов'язково закладу ці таблетки з добривом пролонгованої дії, які вже вони будуть покривати площу і захистять ті кущі. І кущі вже наростуть, будуть більші. Тому в мене виходить тако і економія трошки, і от, так скажемо, і менше роботи буде там навесні закладати ці таблетки, вже не під все я буду. Ось, тільки де в мене окремо, можливо, гортензії, от, і то буду дивитися, тому що мені деякі дівчата казали, що навіть два роки захищається таблетка, немає хрущів і на другий рік. Ну, будемо дивитися. Ну, під ялівці обов'язково я навесні ще закладу таблетку, так як я закладала під свої кущі і добрива пролонгованої дії обов'язково. Відео, як я робила це навесні, я прикріплю в першому закріпленому коментарі. І як я пересаджувала ці ялівці Blue Arrow. Ось. Тому я захотіла так, скажімо, трошки раніше зняти це відео, тому що, можливо, хтось подивиться і вирішить також скористатися моїми порадами. Це поради, так скажемо, навіть не мої, не з мого досвіду, а взяті з літератури, з садівниками, якими я, які вирощують ці культури, я поговорила, а про добрива і про е, захист від хруща, це мені розказали в спеціалізованому магазині, що і як краще. От, тому і я ділюсь з вами цією інформацією. От, мені вона дуже-дуже, так скажімо, допомогла в, в тому, коли, що і як потрібно зробити. Бо, наприклад, я хотіла кидати таблетки, а вони б нічого б не діяли. Їх тільки треба восени, ранньою весною, коли оце саме-саме-саме, я ж кажу, я закладала таблетки, аж прям вгрузала в те, це є, в ту, скажімо, землю. Така була вона волога. І не один кущ, не кущ, не чагарник не постраждав. Всі просто прекрасно розвивалися цього сезону, на протязі цього сезону. Ще хочу сказати про добрива пролонгованої дії. Тут у мене вже є з чим порівняти, тому що в тому році я не давала добрива, не давала від хрущів. Я втратила два кущі гарних дерен, і ви Елегантісіма, і вейгелу, дуже гарну, невелику вейгелу я втратила від хрущів. І що я вам ще скажу? Кущі просто неймовірно наросли, коли я дала добриво пролонгованої дії. Гортензії просто в цьому році буяють. Мене от сьогодні купували рослини, питають, якого року у вас гортензія? Кажу, четвертий рік. Ось особливо оця Фрайс Мельба, просто всіх захват від неї, що вона така гарнюча, такі шапки, і це тільки її четвертий рік, а вона така надпрекрасна. А я брала її в розпліднику, так скажімо, і саджала узимку під сніг. У мене навіть, по-моєму, є відео, як я саджала їх під сніг. От, і я нічого не давала, ні добрива, ні, ні, ні від хруща. Ну, добре, що гортензії вижили, але добрива все-таки пролонгованої дії вони діють. І я в цьому на, на своєму вже досвіді впевнилась. І таблетки від хруща вони дають дуже-дуже гарний ефект. І, до речі, я, вони ж не тільки від хруща. Дивіться, вони йдуть від шкідників, попелиці, брунькові довгоносики, молі, щитівки, совки, хрущі, капустянки, сосновий шовкопряд, звичайний та родовий соснові пильщики, короїди. Також я розумію, що вони будуть захищати і хвойні від різних шкідників. От, ну, уявляєте, так, що ви можете в цьому році купити, вони з кожним роком дорожають. Я не шкодую, що я купила, і в мене вже є вони на слідуючий рік, тому що вони дорожають. І е, ще чим він хороший, переваги: прискорення росту саджанців, їх швидке приживлення, укорінення та розвиток. Е, ну, ось, е, ну, в общем, він дуже гарно ще й допомагає приживатися рослинки. Ну, це вам на, так скажемо, на майбутнє, на весну. Просто що можна купити, бо я ж кажу, що все дорожає з кожним днем. І, і я радію, що я купила. Я ще купила, не буду за скільки говорити, але вони вже набагато дорожчі. Ось, тому дивіться, ви робіть, ну, як ви вважаєте за потрібне, але я ціную свій час, свої кошти. Я шкодую рослини, тому мені потрібно було дізнатися все, ну, що я могла. Саджати я буду деякі ялівці там на укривний матеріал у мене буде, а деякі в відкритий ґрунт. Тому ще я хочу купити укривний матеріал, я вже казала, перекопати землю мені ще треба, застелити укривний цей матеріал. І якраз поки я це все зроблю, я думаю, що буде якраз уже прохолодно. І потім я буду висаджувати ялівці. Звісно, я хотіла це зняти, от, але, можливо, і зніму, а можливо, тільки вже результат зніму. Але це відео, я думаю, буде багатьом в допомогу, хто висаджує вічно зелені, так скажімо, вперше, або висаджував так навмання, не, ну, не цікавившись, і рослинка, можливо, страждала, чи погано йшла в ріст, чи під'їли її личинки хруща, а є же ще ж медведки, всякі всі різні, тому її треба, ну, захистити, цю рослинку. Тому ви дивіться по своєму, які у вас шкідники, скажімо так. У мене личинки хруща, от, тому я захищаю від них. Все, дякую всім за увагу. Ось, кому сподобалось відео, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар з восьми слів, <laughs> не знаю чому, щоб YouTube, підписуйтесь на мій канал і щоб YouTube продвигав наш україномовний контент. Дякую всім за увагу, гарного дня, здоров'я, наснаги та мирного неба над головою. І до зустрічі в наступних відео.